Українець Андрій Максимов, який п'ять років живе і працює у Польщі, разом з іншими заробітчанами переробив бус на евакуаційну машину для військових.
Працюємо з сім'ями, і діти, і дорослі.
Це вже друга така машина, яку Андрій з друзями модернізував і відправив на фронт для медиків зе ес у. Першу, передану торік у грудні, каже, знищила ворожа артилерія. Цей «Volkswagen» переробляли кілька тижнів.
Одна з лікарень в Польщі допомогла медичним обладнанням. Це доска, замонтував я на два поранених, щоб можна було перевозити. У нас в Україні війна, і ми мусимо допомагати, мусимо працювати на війну і допомагати всім, чим можемо. Об'єднуємося всі, слава Україні! Ми обов'язково переможемо.
Волонтери з Рожища доправили машину до України. Вадим Зінгель говорить, авто обладнане додатковим освітленням, світловими маячками, а також камерами переднього і заднього вигляду.
Можна їздити і вночі без світла, тому що там вони часто їздять без світла, світломаскування. Є лебедка, яка допомагає дуже часто чи витягувати себе, чи витягувати інші транспортні засоби, там допомогти і так далі. Бо буває, що хлопці злітають в кювет при обстрілах і так далі. Ну, машина крепка. Ці машини були в Німеччині на, як штатні машини армії.
Крім цього, розповідає волонтерка Віра Шварцкоп, авто має перетворювач напруги на двісті двадцять вольт, дефібрилятор та прилад для штучної вентиляції легень. Купити частину обладнання в евакуаційну машину допомогли поляки.
Одні скидаються грошима, другі просто приїжджають, допомагають е, ремонтувати машину, треті просто каву готувати. Вони, ну, машини насправді роблять тільки в вихідні дні або після роботи. Кожного разу в машинах їде якась гуманітарна допомога. Цю допомогу надають поляки.
Цього разу польські лікарі, каже керівник самооборони Рожища Олександр Дулюк, заповнили її медичними необхідними для порятунку життів речами – бандажами, пластирами при кровотечах, засобами при опіках.
Намагаються і передати ті корисні речі, які потрібні нашим хлопцям на передовій.
Нині, говорить волонтер, готують до відправки ще одне авто, аби передати дві машини на передову бійцям Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Повезуть і медикаменти, і листи з побажаннями перемоги від польських та українських дітей. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.